Запропонувати роботу та знайти її. Івано-Франківщина долучилася до загальнонаціонального ярмарку вакансій. Захід об'єднав роботодавців та потенційних працівників. Тему продовжить наша Ольга Нестерук.
Ознайомитися з послугами служби зайнятості, пройти профорієнтаційне тестування та знайти омріяну роботу. Усе це пропонує ярмарок вакансій.
Основна мета ярмарки – це є ті люди, які шукають роботу, щоб знайшли роботу, ті роботодавці, які потребують робочої сили, щоб були забезпечені кадрами. Найбільше затребувані – це є робітничі професії, це є підсобні працівники, це є крановщики, це є працівники у будівельній галузі, також, також сфера обслуговування, бармени, офіціанти, продавці продовольчих, непродовольчих товарів.
Серед запропонованих на ярмарку вакансій – робота швачки на одному з підприємств Івано-Франківська.
Ми можемо взяти, значить, необмежену кількість, тому що нам потрібно десь порядка навіть до п'ятдесяти чоловік готові прийняти. Середня зарплата, у нас зарплата йде від виробітку. Скільки відшив, поопераційна робота, скільки операцій відшив, після того отримує заробітну плату. Пошиваємо, значить, на сьогоднішній день тільки військовий одяг. Це літні польові костюми, вітровологозахисні костюми, утеплені костюми, бронежилети і все, все, що потрібно для наших воїнів.
Шукають працівників і у місцевому дитячому садку.
На сьогоднішній день насправді є проблема з працівниками. У нас є нагальний запит на кухарів, у нас є нагальний запит на помічників вихователя, вихователів, асистента вихователя. Я дуже очікую, що хтось відгукнеться, тому що ми всі розуміємо, що заклад дошкільної освіти – це дуже потрібна сфера, адже кожного дня ми спокійно приймаємо від дітей, від батьків їхніх діток, і вони впевнено крокують на свої місця роботи і сплачують податок в місцевий бюджет.
А от Людмила на ярмарку у пошуках роботи. До Івано-Франківська жінка переїхала з Херсона. Там працювала медичною сестрою, а тут хоче змінити напрям.
Я пропрацювала п'ятнадцять років в лікарні і зрозуміла, що потрібно щось міняти, тому що зміна місця проживання потребує більших коштів, а медична сфера дещо занизька заробітна плата. Я хочу змінити свій напрямок в сторону косметології. Вважаю, що я здібна, хочу навчатися, якщо мені запропонують таку можливість, я за. Я хочу, щоб це було і комфортно працювати, ну і щоб це оцінювалося по достоинству.
У пошуках роботи і пані Наталія. За її плечима досвід у сфері економіки та бухгалтерського обліку.
Я хочу йти в ногу з часом, хочу, шукаю роботу в більш благодійних фондах, в Е, Ну, я би хотіла працювати там, де йде реаб- реабілітація наших військових, е, допомагати, можливо, по професії, а можливо, навчатися. Це набагато краще, ніж оголошення, е, тому що людина з людиною є живий контакт. Тут є можливість безпосередньо, безпосереднє спілкування з роботодавцями, безпосереднє живе спілкування. А також е, мені подобається бути е, поміж людей.
Такі заходи відбулись по всій Україні, зокрема в шести містах Прикарпаття – Івано-Франківську, Калуші, Коломиї, Косові, Надвірній та Верховині.